Доброго дня! Мене звати Світлана Шум, я експерт жіночності, тета-практик і допомагаю вам розкрити вашу жіночність, сексуальність і покращити ваші стосунки між чоловіком та дружиною. І сьогодні в відео поговоримо, чому ж в парі чоловік та жінка стають чужими і який інструмент саме перший для того, щоб було класне спілкування, яке буде взрощувати тепло в стосунках і буде відкривати і оцю вбудовувати близькість і відкривати серця. І я переконана, що один із інструментів – це спілкування. І спілкування, знаєте, є така класна фраза: навчіться говорити ротом про свої бажання, про свої відчуття, про свої емоції. І рівні спілкування умовно можна поділити на декілька рівнів. Перший рівень – це такий рівень на рівні чужих людей. Це так: привіт-привіт, як справи, як спілкуються чужі люди. І все, і далі це спілкування не йде. Другий такий рівень – це спілкування на рівні побутових задач. Як у тебе справи, що там було на роботі, винеси сміття, і все. І це теж спілкування переривається на таких побутових, звичайних справах дня. Третій рівень спілкування – це вже рівень обмінювання думками, коли ми обмінюємося думками, але також цей рівень, він вже несе якісь ризики, тому що у одного партнера може бути одна думка, а у іншого друга думка, і вже може виникнути конфлікт. А ми, люди, не дуже любимо конфлікти, і тому часто важко приймати чужу думку, вірніше не чужу, а іншу просто точку зору людини. І можна не знайти спільну думку, не знайти спільне вирішення, просто злякатися конфлікту, закритися і просто не йти далі в спілкування. І це потім теж віддаляє один від одного, і конфлікт може бути просто невирішений, бо люди вирішують не йти далі. Четвертий рівень, він теж має ризики, він теж більш складніший, це вже обмінювання емоціями, обмін емоціями. Але цей рівень для чоловіка і дружини, він дуже-дуже важливий, тому що як можна будувати близькі стосунки, якщо ти не розумієш, що відчуває твій партнер і як ти можеш бути учасником в його житті. Тому він і складний, але коли відкриваються серця, і через, є така класна техніка, я повідомлення, ми вчимося говорити свої емоції і виражати емоції, що я відчуваю зараз. Тому Цей рівень, він складніший, але він дуже необхідний, щоб іти і обмінюватися емоціями з партнером для побудови близьких стосунків і теплих. І п'ятий рівень – це така повна відкритість, коли вже пара на протязі років проходить різні випробування. Навіть от зараз пари в нашому, в нашій реальності, в нашій країні дуже багато пар живуть на відстані, і дуже мудрі пари можуть зберегти ці стосунки там, де є повна відкритість. А це вже вони можуть, значить, обмінюватися і думками, обмінюватися відчуттями, обмінюватися емоціями. І тоді вже народжується така повна довіра, і народжується те дійсно таке відчуття любові, яке е, дуже цінне. Це не закоханість, а любов. Якщо відео було корисне, діліться в коментарях, і якщо потрібно записати відео стосовно спілкування і техніки я-повідомлення, то теж дайте знати в коментарях.